Єдиного Бога Отця Всемогутнього, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця народженого, несотвореного, перше всіх віків. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, народженого, несотвореного, одноістотного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, для нашого спасіння з неба зійшов і тіло прийняв від Духа Святого, від Діви Марії, стався людиною. Розп'ятий був за нас при Понтійськім Пилаті, страждав, помер і був похований. І в третій день воскрес, як було написано. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І знов прийде у славі судить живих і мертвих, його же царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа оживляючого, що від Отця походить. Йому з Отцем і Сином однаковий поклін і однакова слава, він говорив через пророків.
Єдиную соборну апостольську церкву. Визнаю одне хрещення і відпущення гріхів. Чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку.
Хто має місце сісти, можете сісти. Читаю Боже Слово. Це Євангеліє від Луки, третя глава. Першими віршами читаю російським перекладом такі слова. Пятнадцатый же год правления Тиверия Кесаря, когда Понтий Пилат начальствовал в Иудее, Ирод был четвертовластником Галилеи, Филипп, брат его, четвертовластником Итурее и Трахонитской области, а Лисаний четвертовластником Авлинее. При первосвященниках Анне и Каиафе был голос Божий к Иоанну, сыну Захарии, в пустыне. И он проходил по всей окрестной стране Иорданской, проповедуя крещение покаяния для прощения грехов, как написано в книге слов пророка Исаии, который говорит: «Голос, вопиющий в пустыне, приготовьте путь Господу, прямыми сделайте стези Ему. Всякий дол да наполнится, и всякая гора и холм да понизятся, кривизны выпрямятся, и неровные пути сделаются гладкими, и узрит всякая плоть спасение Божие». Моє таке бажання, щоб в цьому зібранні кожне серце побачило Боже спасіння. Ісуса Христа, коли перед Вознесінням Христос дав повеління для учеників своїх, які впоследствии, ну, <clears throat> якби зробились апостолами, сказав: ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє. Хто буде вірувати, І хреститься, спасений буде, а хто не буде вірувати, осуджений буде. Має в себе, ну, якби определить, определить. Колись, ну, сказав одна людина, Ісус Навін, сказав: «Изберите, кому служить, изберите». Там зауважував і за богів тих язичних народів, але при тому, ну, якби таку даючи пораду, може, ви хочете тим богам служити, ну, а я і дом мій будем служити Господу. Твоя спасаюча благодать хай сьогодні дасть про себе знать кожному серці. Твоє ім'я нехай звеличиться і прославиться в всьому служінні і по всі дні нашого життя. Наш добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Твердиня Бог, Він понад всі твердині, Він захист є від всіх тривог, тяжку для нас годину, хай ворог повсякчас згубити хоче нас, не зможе подолать, спас буде захищать, бо наша він твердиня, не зможе подолать, спас буде захищать, бо наша він твердиня. Коли ми, браття, у борні, здались на власні сили, напевно, сили зла страшні, змаганні нас зломили, лиш Бог Месія сам є певна поміч нам, Він наш незмінний спас, Він кров пролив за нас і знищив сили пекла. Він наш незмінний спас, Він кров пролив за нас і знищив сили пекла. І хоч би цілий грізний світ на Підняв сьогодні, Бог захистить нас, він наш щит, хваліть ім'я Господнє, Господь твердиня нам, Він нас провадить безсилля чи пітьма, та з ним страху нема, ми з ним непереможні, безсилля чи пітьма, та з ним страху нема, ми з ним непереможні.
Нашому Богу, який створив небо, землю, все видиме й невидиме, нехай буде слава. Слава Господу! Ми сьогодні маємо під відкритим небом богослуження. Друга частина, будемо бачити людей, які в білих одежах будуть заходити в воду і віддавати свою добру совість на служіння Богу до кінця свого життя. Бог постукав через своє слово до їхніх сердець, і вони зрозуміли, що потрібно ось так зробити. Бо сам Ісус Христос сказав до Івана, що остав тепер, бо так належить прийняти, виконати всяку правду. Показав приклад. Ісус Христос є образець і совершитель віри. Дуже важливо приймати Його слова, жити по Його словах, вклонятися в дусі в істини, так як Він сказав, щоби догодити Богу, служити Йому і після земного життя увінчатися зі всіма спасенних в Його царстві. Читаю Слово Боже, це Дії святих апостолів, восьма глава, з тридцять четвертого стиха й нижче. Відізвався ж скопець до Пилипа й сказав: «Благаю тебе, це про кого говорить пророк, чи про себе, чи про іншого кого?» А Пилип відкрив уста свої і, зачавши від цього писання, благовістив про Ісуса йому.
І як шляхом вони їхали, прибули до якоїсь води. І озвався скопець: ось вода, що мені заважає хреститись? А Пилип відказав: якщо віруєш із повного серця свого, то можна. А той відповів і сказав: я вірую, що Ісус Христос то Син Божий. І звелів, щоб повіз спинився, і обидва Пилип та скопець увійшли до води, і охрестив він його. І коли виходили з води, Дух Святий зійшов на скопця, а Пилипа ангел восхитив, і він оказався в Азоті. Продовжував благовістити, звіщати Євангелія всім містам, аж поки прийшов у Кесарію. До Пилипа через ангела, кажучи: устань та йди на південь, іди на дорогу ж від Єрусалима, що до Гази йде, спускається порожня вона. І вставши, Пилип пішов. І тут їде євнух, міністр фінансів, скарбник, що до Єрусалиму прибув поклонитися. Він їхав з поклоніння і читав книгу пророка Ісаї. І Дух Божий каже до Пилипа: пристань до цієї колесниці. І коли той зачув, що цей читає книгу пророка Ісаї, та й промовив до нього: чи розумієш, що читаєш? А той каже: як можу розуміти, якщо ніхто не об'яснить мені? А слово Писання, що його він читав, було це: як вівцю на зарізання введено, і як ягня супроти стережа без голоса, так він не відкривав своїх уст. У приниженні суд його віднятий був, а про рід його хто розповість, бо життя його із землі забирається. Скопець відізвався до Пилипа: благаю тебе, про кого це говорить пророк, про себе чи про іншого кого? Пилип, починаючи від цього місця Писання, став благовістити йому про Ісуса. Цей вільможа, хранитель всіх сокровищ Шукав Ісуса, шукав поклоніння Богові і для того поїхав до Єрусалиму. І ми зачули, їдучи назад, він мав з собою книгу пророка Ісаї і читав її. Бог дивився на серце цього чоловіка, що він шукає Господа. Біблія каже, хто шукає його, то буде найдений. Бог бачить тих людей, які шукають його. Бог бачить тих людей, які читають Його Слово, які чують Його Слово. І обов'язково їм буде правильне пояснення Слова Божого. І обов'язково Слово Боже зробить роботу в їхніх серцях. Бо Слово Боже має силу позбавляти людей від гріха, як баня водна, як істина освобождаюча від гріха, від власті сатани і від вічного осудження. І основному із нас Слово Боже змінило. Полюбивши Слово Боже, полюбиш Господа. Відкриється серед темряви тобі дорога, вузька дорога, яка веде до вічного життя, до вічного блаженства. Відкриється правильне поклоніння живому й святому Богу, увірувавши, ти захочеш прийняти водне хрещення, бо так належить виконати всяку правду. Всі будуть сопровождати, будуть іменем моїм виганяти демонів, будуть говорити новими язиками, на хворих руки будуть ложити, і їм буде добре, вони оздоровлюватись будуть. І ця сила була на Пилипові. В Самарії була велика радість, люди хрестилися. Люди хрестились, приймаючи водне хрещення. Люди хрестились, приймаючи Дух Святий, Бог той самий. І сьогодні це проходить. Каються, приймають хрещення, приймають Дух Святий. Сила Божа діє, Бог не помінявся. Слава йому, святому. Ось вода. Прибули до якоїсь води, і скопець побачив воду. Чи ж можна мені хреститись? Якщо віруєш від повного серця, то можна. Скопець отримав віру, віра від слухання. Читав, пояснення прийшло. Вірую, що Ісус Христос то є Син Божий, зійшли двоє в воду. Скопець Пилип охрестив скопця, і Дух Святий зійшов на нього. Пилипа ангел Божий забрав, і він оказався в Азоті, продовжуючи благовістя Євангеліє.
Добрий Ісус, мій любий, мій Спаситель, я хочу славити тебе в душі. Я дякую тобі, мій батьку, мій учитель, що другом був ти в бурях, другом був в тиші. О, дай, щоб не забув прекрасні ті хвилини, о, дай, щоб не забув твою любов, Отець, дай полюбить тебе так щиро і так ніжно, щоб вірним був тобі я до кінця, Творець. Дай полюбить тебе так щиро і так ніжно, щоб вірним був тобі я до кінця, Творець. Ти повернув любов, яка вже не жевріла, ти запалив вогонь душі моїй. Я знаю, що тепер нове життя настало, і сльози радості течуть з моїх очей. О, дай, щоб не забув прекрасні ті хвилини, о, дай, щоб не забув твою любов, Отець, дай полюбить тебе так щиро і так ніжно, щоб вірним був тобі я до кінця, Творець. Дай полюбить тебе так щиро і так ніжно, щоб вірним був тобі я до кінця, Творець. Тепер веди мене стежиною своєю, тобі від серця хочу я служити. Дай Скільки мені сил зустрітися з тобою, бо скоро ти прийдеш, дай тільки свято жить, подай, щоб не забув прекрасні ті хвилини, подай, щоб не забув твою любов, Отець, дай полюбить тебе так щиро і так ніжно, щоб вірним був тобі я до кінця, Творець. Дай полюбить тебе так щиро і так ніжно, щоб вірним був тобі я до кінця, Творець.